Грег Плітт – американський актор та фітнес-модель, відомий своєю програмою тренувань ем еф те двадцять вісім та надихаючими мотиваційними монологами. Публікувався на обкладинках журналів більше двохсот разів. Життя – це те, чого хочеш ти, тому що кожен день у тебе є вибір. Ми весь час дивимося на завтра, ще не зробивши того, що ми можемо сьогодні. Якщо твій день не змінив тебе, не очікуй змін на краще. Якщо в тебе немає дисципліни сьогодні, ти ніколи не побудуєш велике майбутнє. Я не сподіваюсь, що це буде легко. Я сподіваюсь, що це буде настільки складно, що ніхто цього не зможе зробити. Але я зможу. Зрозумійте вже нарешті, не те важливо, переможеш ти чи програєш. Важлива сама спроба, адже саме вона визначає справжню цінність твого бажання. Кожна мрія – це можливість. Життя не почнеться, поки не помчиш на повній швидкості лише в одному єдиному напрямку, попрощавшись з усіма іншими. Найболючіший етап – це коли у тебе не залишилося часу зробити будь-що, а тобі ще потрібно встигнути купу всього. Коли ти обертаєшся назад, а втрачені можливості наче відривають частинку від тебе, обтяжують тебе. Подумай про це, адже це боляче. Досить жити нижче свого потенціалу.
Життя є планом дій. Якщо у вас немає плану, я гарантую, хтось буде використовувати вас як частину свого плану. Коли ти зрозумієш, чого хочеш досягти, додай сюди ментальну налаштованість, додай сюди запас міцності, додай сюди своє бажання та драйв, і ти незламний. Все, що вам потрібно, це трохи уяви. Ваша уява як трейлер до життя, яке чекає на вас попереду. Але якщо ви навіть уявити не можете, яким буде ваше майбутнє, тоді не сподівайтеся, що у вас щось вийде. Різниця між чемпіонами та невдахами в тому, що чемпіон завжди встає після поразки, встає і робить це знову і знову, доки не досягне своєї мети. У голові має бути тільки дві думки, два запитання: яке завдання і як я його вирішуватиму. Більше в голові нічого не повинно бути. Ти не лузер, якщо програв. Ти лузер, якщо програв і не спробував ще. Той, хто чекає на можливість зробити відразу багато хорошого, ніколи нічого не зробить. Життя складається із дрібниць. Дуже рідко з'являється можливість зробити відразу багато. Справжня велич полягає в тому, щоб бути великим у дрібницях. Впевненість у собі треба відчувати кожного божого дня. Ви завжди повинні штовхати себе. Ти пробуєш, упав, підвівся, спробував знову і знову упав, і знову упав. Головний секрет – не програти спробам.
З кожною секундою ти втрачаєш можливість стати людиною, якою хочеш бути. Коли ти перестанеш шукати виправдання і візьмеш нарешті своє життя під контроль. Успіх – це не показник того, хто ти є, а того, які перешкоди тобі довелося подолати на своєму шляху.